Шановні жителі громади, звертаюся до вас із важливим закликом суворо дотримуватись правил пожежної безпеки та неухильно виконувати вимоги законодавства щодо заборони спалювання сухої рослинності та її залишків. Пам'ятайте, спалювання сухої трави категорично заборонено. Такі дії завдають значної шкоди довкіллю, становлять небезпеку для життя та здоров'я людей, а також можуть призвести до масштабних пожеж. Один необачний підпал здатний знищити гектари лісу, завдати серйозної шкоди природі, забруднити повітря та поставити під загрозу населені пункти. Крім адміністративної, передбачена кримінальна відповідальність. В окремих випадках такі дії можуть навіть кваліфікуватися як диверсія. Якщо ви стали свідками небезпечного випалювання сміття, негайно телефонуйте на лінію сто два. Бережімо природу від вогню. Пам'ятайте, безпека нашої громади у наших спільних руках.